Чоловіча куртка кофта, дуже тепла, всередині фліс. Бренд Thermotrend Job Workwear. Розмір L з капюшоном на зиму. Це є зіпка. Світшот, чоловічий розмір S. Така кофта на змійці. Розмір M L. Дуже тепла. Ще одна куртка кофта чоловіча, розмір два ікс ель. Курточка жіноча, куб. Дуже дорогий бренд, розмір тридцять шість. Європейський розмір M L з кишенями. Чоловіча куртка кофта розмір ікс ель. Також розмір M L. Зіпка. І курточка Конзен розмір